Декілька останніх днів в Україні все більше набирає оберти корупційний скандал, де є основна дієва особа Міндіч. Ну і там уже, наскільки я в курсі, вже більше 7 людей пред'явлено звинувачення. Вірніше, не звинувачення, а підозра в скоєнні злочинів. Ну, в тому числі там є міністри минулі і теперішні, інші держпосадовці. Але ще хто такий Міндіч, <laughs> тому що мало кому це прізвище, мабуть, мало що говорить на загал. Все б нічого, якби це не була людина дуже близька до президента України, тому що це та людина, яка є одним із співзасновників акціонерного товариства «95-й квартал», ну, тобто їхньої бізнес-структури. Відповідно, це дуже близька людина. І так чогось сталося в нас, що коли йому мали на завтра об'явити, скажімо, підозру і відповідно вже затримати, то на сьогодні він пересік кордон. Ну і втік, так простіше кажучи. Сума корупції складає, і зловживань складає більше 100 мільйонів доларів. Звичайно, для України це ЧП. В якому плані ЧП? Ми вже, знаєте, якось так привикли до корупції, не особливо на неї звертаємо увагу, а тут така, знаєте, якби така резонансна справа. Але чому це надзвичайна ситуація для України? Тому що, на жаль, знаєте, це і добре, і погано. Те, що зараз відбувається в інформаційному просторі, це те, що все це, ну, якби так висвітлюється. Добре, що нарешті НАБУ і САП цей вулик, цей мурашник розворушило і почали летіти голови високопосадовців. Ну, що таке корупція під час війни? Я не один раз уже в своїх відео говорив, як на мій погляд, це прирівнюється до зради. І, звичайно, потребує дуже швидкого реагування і дуже жорсткого покарання. А чого погано? Та тому, що це підриває авторитет нас як країни, як держави. І стоїть питання, а як далі бути нашим партнерам, європейським, американцям з фінансуванням, з поставками зброї. Почався цей скандал, а зараз уже появляється така інформація про те, що в нас на порозі скандал номер 2 по Міністерству оборони. Тобто, знаєте, це знову ж повторюю, як вулик, який розворушили, і там зараз почне вилазити зі всіх сторін. Я думаю, ми ще багато чого цікавого почуємо про цю корупцію на самому великому рівні. Прикро, тому що поки одні воюють, поки пенсіонери, знаєте, я сам особисто спостерігав, коли там дідусь отримав пенсію в касі і залишав там, я зараз не пам'ятаю, чи 200-400 гривень, попросив, щоб пенсії перерахували на Збройні Сили України. То про що тут говорити? Знаєте, тут слів не вистачає для обурення того явища, яке відбулося. От мені особисто, як громадянину України, стає тепер зрозуміло, чому декілька місяців назад, якщо ви пам'ятаєте, декілька місяців назад у нас була в країні зроблена спроба На законодавчому рівні через Верховну Раду України провести законопроект, який брав повністю під контроль ці незалежні антикорупційні інституції, такі як НАБУ і САП. Тепер стоїть питання, чому вони хотіли взяти їх під свій контроль? Хто? Корупціонери, які у владі хотіли взяти під контроль ті органи, які мали розслідувати їхні злочини. Ну, зрозуміло чому. Тому що ми вже дійшли до такого рівня прогнивання всередині, що вони, видно, ну, якби прогнозували цю ситуацію, що для того, щоб безкарно і надалі красти, то треба ці органи, які мають з цим боротися, взяти під свій контроль. Як ми знаємо, тоді суспільство дуже бурхливо на це прореагувало і не дало змоги це зробити. Але не тільки ще українське суспільство, але ще треба розуміти, що тоді ж дуже жорстко прореагували наші європейські партнери. По суті, це, як на мене, була спроба задушити єдиний, напевно, в Україні діючий інструмент, наголошую, НАБУ і САП на сьогоднішній день єдині в Україні діючі інструменти, які борються реально з корупцією. От і була спроба тих самих корупціонерів їх задушити. Слава Богу, не вийшло. Ну і як результат <laughs> ці органи почали давати, як кажуть, ці справи, про які я говорю. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій YouTube канал. І, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої коментарі, вподобайки, запитання. Наперед вдячний. На все добре.